Скажу смішний, ви знаєте, коли F P V заходила на ураження, е, F P V ворога, на ураження нашого дрону. І він пройшов, зупинився, а потім вперед. А вона пролетіла, виходить, повз нього за, за рахунок цього маневру. І ударила. І пілот такий: "Ех, промазав!" <laughs> Ми так добре сміялися з цього. Ну, це дуже, я вам скажу, було приємно, тому що дуже приємно, коли твоя операція виконана на всі сто відсотків і ти виконав завдання. Чому? Тому що, е, по-перше, ти розумієш е, стан тих хлопців, бо ти сам там, з- ну, у нас позиції деякі знаходяться дуже близько Л Б З. Е, і ти розумієш, що та пляшка води, вона не може бути лишньою. Е, той буханець хліба або та банка тушонки, вона не може бути лишньою. Розумієте? Той комплект патронів або е, зарядів для F P V-шників, хлопців, або він не може бути лишнім. Він е, должен бути своєчасним. Бо якщо це своєчасно є, то ми маємо успіх з, з ві- відсічі ворога.